Друзі, привіт! Це незаплановане відео. Справа в тому, що, як ми бачимо, я вже давно не робив нових випусків на YouTube і вирішив, вирішив хоча б якесь записати відео, тим самим, щоб себе в якомусь сенсі змотивувати на те, щоб продовжувати розвивати свій YouTube канал. А за цей час, поки не було нових випусків в мене на моєму YouTube каналі, в мене багато чого цікавого відбулося в житті, і багато є планів щодо цього YouTube каналу. Ну, по-перше, я буду продовжувати зробити випуски, які присвячені новинам у криптоіндустрії. Я не впевнений, що це будуть щоденні випуски, скоріш за все, це будуть щотижневі випуски, так, щоб робити це більш якісно і щоб це було більш цікаво. Але я ще поміркую над цим. Окрім цього, в мене є багато інтересів, зокрема, саме тема біохакінгу. Це все, що пов'язано з е, здоровим способом життя, там БАДи, вітаміни і таке інше. Е, можливо, ви звертали увагу, я кожен день бігаю вже більше ніж два роки, тому мені, я думаю, є з цього приводу що розказати. Та і взагалі на цьому YouTube-каналі я хочу в подальшому, маю намір а, висвітлювати усі теми, які мені особисто цікаві. Це і філософія, і психологія, ось, але основна лінія – це все ж таки крипта, тому що зараз я саме працюю в криптоіндустрії, працюю в компанії DoubleTop, відповідаю за продажі. Я знаходжуся, можна сказати, в епіцентрі зараз всього, що відбувається в криптоіндустрії. Ось тому, я думаю, це і вам буде корисно, моїй аудиторії, і мені це буде корисно, це буде мене надихати, мотивувати, щоб ще глибше розбиратися у крипті, щоб тримати руку на пульсі. От такий невеличкий а, відео, не знаю, то не сказати, що випуск, ну, таке невеличке відео, просто щоб вам нагадати про існування цього YouTube каналу. Ось що є я, ось такий Дан SKORODELOV. Ну і також, як казав, це і для мене як мотивація ось продовжувати розвивати цей YouTube канал. Отже, всіх вітаю з наступаючим новим роком. До зв'язочку.